Икс порве. Да, 0-9. Последняя подача.
Що? <laughs> Що ти там рученькою машеш?
Нос.
Що, все, проіграла чи що? Так, а ну розкажи нам, як же ж грати. <laughs> А, ну що. Ну що, переможця, що? Ну, скажи своє любиме слово.
Жопа!
<laughs> А твоє яке любиме?
Леш, я тоже любимая жопа.
Яке твоє любиме слово?
Кто?
Любиме слово. Понятно, не доставайте адміна.
А де ще ракета? Да.
Можна потім 2 на 2 поіграти.
Вы и так умеете? А де всі ракети?
Конечно. Ну тобі одної мало, да, ракетки? А.
Сейчас Сега Олекс, потом...
Ну.
Стоп, а с кем я играю? Привет. Я с прапором?
Со мной.
Или я с Фоксом? Стоп, я с Фоксом.
Да играй, господи, з ким-небудь. Ой, вибач, будь ласка.
Лена, ты с прапором играла?
Я з прапором нет.
Значит, будешь. Я постоянно снимаю.
А що нельзя?
Фокс. Ну, тут правильно.